«Романтік» – саме таку назву надали фестивалю його організатори – виконавчий комітет Чернігівської міської ради. За допомогою цього фестивалю вони прагнуть надати Чернігову імідж міста з романтичною атмосферою та привернути увагу туристів.
І основна мета фестивалю – це дійсно розвиток міста Чернігова як міста туристичного і показати, звичайно, принади нашого міста, показати, наскільки Чернігів є принадливим для розвитку туристичної сфери не тільки в Україні, але і за її межами.
Фестиваль, перший фестиваль національного рівня, а також такий, що має право називатися міжнародним, адже в ньому візьмуть участь учасники з наших міст-побратимів, а це широка географія, це і Німеччина, це і Чехія, і Македонія.
Взагалі, заходи в рамках фестивалю «Романтік» відбуватимуться протягом всього року, але найбільш грандіозні проходитимуть з 25 по 27 травня. А саме, виставка романтичних світлин, концерт-шоу «Романтичні хіти», відкриття скульптури «Романтика в серці», церемонія одруження переможців онлайн-конкурсу за участю мера міста та зірок української естради, конкурси для закоханих та тих, хто шукає пару, перегляд романтичних кінофільмів на великому екрані, концерт джазової музики, діджей-парад, презентація весільних суконь та обрядів різних країн Європи та багато-багато іншого.
Один із масштабних заходів фестивалю – це «Міс Романтік Європа». Ми проводимо цей захід у два етапи. Другий етап – це вже коли пройде регіональний конкурс і ми виберемо «Міс Романтік Чернігів». Вона буде змагатися із дівчатами із міст побратимів міста Чернігова. А це широка географія. Тож плануємо, що вперше у Чернігові буде проходити такий конкурс європейського рівня, міжнародного рівня, коли всі бажаючі чернігівці зможуть подивитися на дівчину з Мемінгена, на дівчину з Градець Кралове, тобто з усіх міст побратимів Чернігова, і вболівати за або нашу дівчину, або, можливо, з іншого міста.
Також протягом цих 3 днів організатори планують встановити 3 рекорди України, а саме розгортання найбільшого серця в Україні, яке складатиметься з романтичних зізнань у коханні, наймасовіше виконання вальсу та найчисленніший парад весільних кортежів та наречених, одягнених у різні тематичні весільні вбрання.
Кожен турист, який відвідує місто у ці дні, він має почувати себе у такому куточку, де все оповито романтикою.
Перший романтичний захід відбудеться 9 березня в міському палаці культури. Це регіональний етап конкурсу «Міс Романтік Європа». І вже від сьогодні в Чернігові розпочалась підготовка до встановлення рекорду України – розгортання найбільшого синьо-жовтого серця з величезною кількістю романтичних зізнань. Для цього велетенське серце розміром 13 на 14,5 метрів розділили на 33 сегменти.
Ці сегменти будуть розповсюджені у різні заклади міста – виші, кафе, ресторани, клуби, шлюбні агенції. На них всі бажаючі зможуть залишити свої романтичні зізнання. 10 сегментів серця відправлять до міст-партнерів за кордон. Потім всі частини зберуть і серце-рекордсмен презентують 25 травня при відкритті найбільшого в Україні фестивалю кохання, романтики і краси «Романтік».